Слава Ісусу Христу! В Луцьку є філія Київського біблійного інституту і Євангельського теологічного університету. Я маю відповідальність за ці дві філії. Ось, я не можу не скористатися такою можливістю запросити вас на навчання. Ось, по-перше, подякувати за те, що в кожній групі зараз більше ста чоловік навчається на бакалавраті, більше тридцяти на магістратурі, і в кожній групі є із Вараша, з Церкви Благодать. Дякуємо, що благословляєте, підтримуєте. Ось. І на наступному тижні, що це зараз буде, в середу, в четвер буде приймальна комісія в Луцьку на базі Церкви Спасіння. Хто знає, хто не знає, запитайте, вам розкажуть, де це. Два дні зранку до вечора буде працювати приймальна комісія. Ми вас запрошуємо. До речі, я знаю, що вже група є невеличка із церкви, яка приїде, буде навчатися. Ви можете приєднатися до цієї групи і, знаєте, разом буде е, краще їздити. І, не, і нічого, що війна. Є такий вислів, може ви чули, війна війною, а обід за розкладом. Я і по-іншому кажу, війна війною, а навчання за розкладом. Навчатися потрібно. Ось, і незважаючи на, ні на які причини, чи військові, чи вік, можливо. Ось, ми запрошуємо всіх служителів, ті, які думають бути служителями, ті, які не думають, але <laughs> Господь може вас поставити служителями. Ми запрошуємо. Ми запрошуємо. Мені дуже подобається апостол Павло. Пише до Тимофія: Тимофій, я вже маю відкриття від Господа, вже все. Свій біг закінчив, віру зберіг. Тепер мені на, на небі буде нагорода. Но поки ще зараз іде питання суду, принеси плаща, бо холодно тут, де я у в'язниці. І книжки принеси. Ось. І мені завжди хочеться, якби я тоді був в той час, я би так по-дружньому сказав би: Павло, ти вже точно знаєш, що ти вже скоро перейдеш. Через якийсь там час ти вже будеш е, з Господом, будеш на небі. Нащо тобі ті книги? книги? Ось. Знаєте, він мав таку звичку. Тому всі, хто ще не має е, духовної освіти, будь ласка, запрошуємо на рівень бакалавра. Всі, хто має бакалавра, будь ласка, ми запрошуємо. Там є і філіал Євангельського теологічного університету. Тому запрошуємо на рівень магістратури навчатися. Хай Бог благословить. Такі коротенькі оголошення. А тепер до Слова Божого. Звичайно, буду проповідувати про спів. Ось, коли я молився, роздумав, коли їхав сюди, думаю, що ж мені ж треба щось таке, мабуть, про спів говорити. Да? Тож хор святкує двадцять років, листав Біблію, знайшов одне місце Писання, яке до цього відноситься, воно мене зачепило. Ось, спочатку мені воно не сильно сподобалося. Думаю, та може це не на свято таке місце читати. Якова п'ять тринадцять. Чи страждає хто з вас, нехай молиться. Чи тішиться хтось, хай співає псалми. Ось, і мене зразу така думка, думаю, а чи час святкувати, чи час співати, треба молитися, проблеми, страждання. Да? Зараз Україна переживає такий складний період. Ось. Знаєте, я почав роздумувати над цим місцем Писання, і так народилося слово, яке я вам хочу донести. Ви знаєте, це місце Писання, воно виглядає як на заповідь похоже. Коли страждаєш, то що? Молись. Коли тішишся, співай. Ні. Це не заповідь, це порада. Це порада, яку дає апостол Яків для тих, хто тільки починає йти за Христом. Скажімо так, для початку християнського життя. Для початку це нормально. Для початку це нормально. Ось, для духовних дітей. А ось взяти вже, якщо ми трошечки будемо рости, то це цього трошечки замало. Я хотів би е, поділитися е, тими роздумами, тими дослідженнями, які я знайшов в Писанні, щоб ми подивилися, що ж, як же справді нам поступати, коли треба співати, а коли треба молитися, чи час сьогодні співати, взагалі коли час співати. Коли час співати. Знаєте, так по-дитячому поступали євреї. Я пам'ятаю, на, на цьому місці говорив брат Жора проповідь давно, років двадцять п'ять тому назад, мабуть, може більше. Говорив проповідь таку, що співали, да не на тому березі. Ось, пам'ятаєте? Може, хто пам'ятає ту проповідь із старших. Ось, е, про євреїв, які виходили з Єгипту. І, ви знаєте, вони, е, вони і співали, і молились. І співали, і молились. Молились на одному боці, коли прийшла проблема, я читаю книга Вихід, чотирнадцятий розділ, десятий вірш. А фараон наближався, Вихід чотирнадцять десять, і звели Ізраїлеві сини свої очі, а ось єгиптяни женуться за ними. І дуже злякались вони. І читаємо, і кликали Ізраїлеві сини до Господа. Що вони робили? Молились. Добре робили чи ні? Добре робили. Ось. Читаємо далі. А коли зникла проблема, ви пам'ятаєте, Бог явив велике чудо, велике благословіння. Ось. Що тоді євреї, вже наступний розділ, п'ятнадцятий розділ з першого вірша читаємо. Тоді заспівав Мойсей і Ізраїлеві сини оцю пісню Господеві. І проказали, говорячи, я буду співати Господеві. Ну і так далі. Я буду співати Господеві. Ось є така думка, яку я ще пам'ятаю свого духовного дитинства. Ось. Якби на тому березі, да, заспівали, ось, поки ще є проблема, поки ще є трудність, от якби на тому березі заспівали, оце було би набагато сильніше. Добре, що хоча б на тому березі. Бо є люди, які ні на цьому не співають, ні на тому. Буває, просять, Господь благословляє, вони кажуть, ну, так вийшло, так Такий випадок. Ось. Не випадок. Ми ж просили, ми ж молилися. І те, що зараз маємо мир, зараз проводити це зібрання, слава Богу чи ні? Так, ми молилися. Могли бути зовсім інші сценарії подій, але маємо сьогодні те, що маємо. Отже, друзі мої, я рахую, що це духовне дитинство, яке проживали євреї, як вони поступали. Коли проблема, молися. Коли проблеми немає, співай. Так говорить Яків. Як же ж давайте подивимося, як поступали праведники, як поступали дорослі, духовно дорослі мужі Божі в Писанні. Я декілька прикладів наведу із Старого Заповіта, і з Нового Заповіта, і, можливо, ми з цього візьмемо якийсь урок, коли ж нам все-таки треба співати, а коли треба молитися. Ну, я буду, звичайно, робити основний наголосок на спів і буду наголосок робити на труднощі, на страждання, коли страждання, як нам поступати. Першу історію, яку я хочу згадати, це Йосафата. Може, хто знає, це цар був в Ізраїлі. В Ізраїлі не було багато, ні, було багато царів, а благочестивих небагато було. Ось. Це був один із благочестивих царів. Він проживав в частинці, в південній частині, вона називалася Іудея. Ось. Він був благочестивим, і сталася така проблема, що армія прийшла. Щось подібне, те, що ми зараз переживаємо. На кордонах стояла велика армія моавітян, амонітян і так далі. Стояли. І що, як поступає Йосафат? Мені дуже цікаво, щоб ми подивилися, як він реагує на всі ці справи. Друга книга Хронік, двадцятий розділ, третій вірш. Друга Хронік, двадцятий розділ, третій вірш. Читаємо. І злякався Йосафат. До речі, якщо ми ну, маємо страх, це, це ну, не, ще не є гріх. Питання, куди ми цей страх, е, в яку візьмемо, скажімо так, направимо область. Чи в паніку, чи в ропот, чи в молитву. Що він зробив, Йосафат? І злякався Йосафат, і постановив звернутися до Господа, і він проголосив піст на всю Юдею. Піст, молитва. Що вони почали робити? Молитися. Чому? Страждання, да? Труднощі, проблема прийшла. І ми пам'ятаємо, як Яків говорив, якщо приходить проблема, якщо є страждання, потрібно молитися. І ви знаєте, Бог відповів чудно на цю молитву. Ці вороги там почали між собою такі розборки робити і е, побили один одного, так що навіть Йосафату не прийшлося вступати у війну. І чим закінчилася ця ситуація? Я читаю друга книга Хронік, двадцятий розділ з двадцять сьомого вірша. Друга книга Хронік, двадцятий розділ, двадцять сьомий і двадцять восьмий вірша. «І вернулись всі юдеяни та єрусалимляни, а Йосафат на чолі їх, щоб вернутися до Єрусалиму з радістю, бо звеселив їх Господь спасінням від їхніх ворогів». Що в них зараз почала? То в них була тривога, вони молилися, це що вони тішаться, да? Радість велика. І дивіться, як вона, радість їхня виразилася. І прибули вони до Єрусалиму з арфами, з цитрами, з сурмами до Господнього дому. Алілуя! Так і є, слава Господу. Подякували, пам'ятали, хто це зробив, хто їх благословив. Але на що я хотів би звернути увагу? Що робив Йосафат, крім того, що молився, коли ще була проблема? Той, хто читає Біблію, той знає. Друга книга Хроніки, читаю трошки вище, двадцятий розділ, двадцять перший вірш. Тобто ще вороги стоять, да, помолились, попостилися, все там було пророче слово, підкріпили, підкріпилися, але що вони почали робити? Читаю двадцять перший вірш. І радився він з народом, і поставив співаків для Господа. І вони хвалили величність святості, коли йшли перед озброєними і говорили: дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Алілуя! Що вони ще робили? Коли вони почали співати, друзі мої? Вони почали співати, коли ще все були проблеми, коли ще була небезпека, коли ще страждання були на горизонті. Вони не тільки молилися, вони що робили? Співали. Ви знаєте, коли вони почали співати, Бог благословив їх і дав велику перемогу для свого народу. Алілуя! Тобто Йосафат з юдеями і молилися, і співали. І співали і на, і на цьому березі, і на тому березі, образно скажу так. Ще мені цікавий один є е, муж Божий, якого я дуже сильно люблю читати, це Авакум. Є книга така, пророка Авакума, вона невеличка, але дуже благословена. І ось там Авакум дивиться проблеми серед його народу, він там звертається до Господа, каже: Господи, як ти будеш це вирішувати проблему? І Бог йому відповідає. Каже, що прийде Вавилонський цар і накаже е, євреїв. Ось таку він отримує відповідь. Знаєте, він стривожився. Я не знаю, ви зараз чуєте, мені доходять слухи, то там, то там, буде те, буде те, буде <laughs> одні моменти, будуть другі. І, ну, невіруючі люди, ясно, в страху. Но віруючі, буває в страсі, е, аж, аж видно їх, на їхньому лиці. Каже, сестро, брат, що, що трапилося? Ось, ти, мабуть, забув, що Господь казав, що коли ви про війни почуєте, про воєнні страхи, не лякайтесь, ваші голови хай будуть що? Підняті. Люди будуть мертвіти від страху. Ті люди, які не знають Христа, да, вони будуть мертвіти від страху. А віруючі люди, вони повинні піднімати голову, тому що ми знаємо, в чиїх руках наше життя. Амінь. В чиїх руках наше майбутнє. І ось що Авакум? Що він робив? Я читаю. Авакума, третій розділ, другий вірш. Господи, звістку Твою я почув і злякався. Бачите, теж злякався. Авакум, пророк Божий, почув звістку, злякався. Ось, що ж буде? І далі він каже: Господи, оживи своє діло всередині років, усередині літ об'яви, у гніві про милість згадай. Що він робить?
Молиться, <laughs> молиться. Друзі мої, куди треба весь свій страх, всі свої тривоги? Є єдине правильне рішення – віддати все в руки Бога. Хор так співав. Ти віддай все в руки Бога. Ну, але крім того, що він молився, чи співав Авакум, чи не співав? І коли він співав? Ви знаєте чи ні? Співав Авакум? Співав. Ми навіть пісню таку є співали, там її трошечки переробили. Коли не стане овець в загоні, і виноград не дасть плода, все равно я буду славить Господа Христа. Може, ви не знали, то ця пісня взята від пророка Авакума. І ось пророк Авакум, третій розділ сімнадцятого вірша читаю. «Коли б фігове дерево не зацвіло, і не було б врожаю в виноградниках, обманило заняття оливкою, а поле їжі не вродило б». Я чув, що цей рік дуже Бог сильно благословив західний край урожаєм, так чи ні? Кажуть, що я був лісовом, там був сто років в церкві. Кажуть, вродило навіть те, що вже давно не родило. <laughs> Так Бог благословив, друзі мої. Якби навіть цього не було, то все одно треба славити Господа. А тут ми маємо хліб і до хліба. І я думаю, що ніхто сюди не прийшов голодний. Правда? Я так вірю. Навіть з переселенців, знаєте, я вже десятий місяць безхатько їжу, знаєте, різними моментами, то там, то там, то там. І не був голодний ні разу. Алілуя Богу нашому. І одягнутий, слава Господу. Все є. Тому що Бог безпокоїться. <clears throat> То дивіться, що Авакум каже, вісімнадцятий вірш каже: «То я Господом тішитись буду й тоді, радітиму Богом спасіння свого, бо Господь моя сила, і чинить він ноги мої, як у лані, і водить мене на висотах». Ну, ви скажете, так це, мабуть, він просто молився, славив Бога. Я дякую Богу, що він дописав, для кого це. Для диригента хору. Ми часто так називали це міжобласний хор, хор диригентів. Тому що як, при, як вони приїжджали, мабуть, так, можна було закритим очима пальцем показувати, можна виходити і е, регентувати. Так ось, для регента хору. <laughs> Це, це псалом, друзі мої. Авакум співав. Ще нічого не, не, не відбулося, він тільки почув, він точно знав, що прийде е, Вавилонський цар, він точно знав, що буде, буде проблеми. Він вже почав що? Співати, і молитися, і співати, і співати, і молитися. Ми ще в кінці згадаємо про Авакума. Ось. Давайте новий заповіт візьмемо, декілька прикладів новозаповітніх.
Апостол Павло, місіонер, так як міжобласний хор, місіонерський хор. Місіонер йде в чергову свою місіонерську подорож. Ось, і Господь йому в одному місці забороняє, в другому, і направляє його легенько-легенько в Європу. Він приходить в місто Филипи, ось перше місто, де він, е, європейське, яке прийшов апостол Павло, і почав там проповідувати. Бог почав робити свої справи, я упускаю різні подробиці. Ну, закінчується це тим, що е, їх кинули, побили дуже сильно, е, влада в цьому місті, ось, різками сікли, ось, і кинули в, у в'язницю. І не просто у в'язницю, внутрішню в'язницю, знаєте, в в'язниці ще є в'язниці, ще, ще більш жорсткіші умови. І плюс до того ще й ноги в колоди е, за, заковали. Ось. І цікаво, що робили апостол Павло, і він, до речі, був із Силою, їх двох було. Це Дії святих апостолів, шістнадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Читаю першу частину вірша. А північної пори Павло і Сила що робили? Молилися. Вони знали, що якщо тривога, то треба що робити? Молитися, не роптать, ну толку з тих, з того ропоти. Молилися, молилися, потім сталося чудо, відкрилися в'язничні двері, пута з них поспадали, і Павло і Сила встали і почали співати. Так чи ні? Ні, не так, друзі мої. Якщо уважно, вони молилися і Богові співали. Ще були пута, ще були в темниці, ще проблема не була вирішена. А вони молилися і Богові співали. Для вас ще багато роботи, хористи. Ще потрібно працювати. І для нас всіх, друзі мої. Якщо навіть немає хору, не приїхав хор, нам треба з цим особисто бути співаками. І співати і в душі, і в душі, і, і на всякому місці, щоб ми співали нашому Господу. Тобто Павло з Силою і молилися, і співали. І саме основне, дуже важливо мені цей момент, я наголошую, що співали вони ще тоді, коли сиділи в темниці. І Бог потім почав робити з ними чудеса, робити з ними великі чудеса. До речі, ще один згадую старозавітній приклад. Ось, про юнаків, пам'ятаєте, перед, вони стояли перед огняною піччю. Ось, і там дуже сильно на них налягав цар, ось, і всі інші їм погрожували, і вони знали, що буде, буде біда. І ми бачимо, що в них навіть немає якоїсь тіни е, невіри в Бога. Вони кажуть, ми знаємо царю, якому Богу ми служимо. Він все тримає в своїх руках. Перше, він може зберегти нас від е, цієї печі, знає царю, це наш такий Бог. Друге, якщо він все-таки не збереже, то він в печі нас збереже. Алілуя!
Я, друзі мої, хотів би, щоб ми так сприймали ці новини, які йдуть. Знаєте, новини ще будуть ще тривожніші, новини будуть різні слухати. Ми повинні зразу в цей момент згадувати того Бога, якому ми служимо. Наш Бог може зупинити будь-які справи, які людина задумала. Амінь. Ну, якщо навіть і не так, допустить, а Бог деколи допускає по одніх йому е, відомим причинам. Деколи ми не знаємо чому, не знаємо зараз, чому Бог допустив все-таки на Україні таку, е, таку велику біду. Ми навіть деколи не знаємо, але ми знаємо того, хто сидить праворуч Отця. В його руці є вся влада і вся сила. Його ім'я Ісус Христос. І Він є нашим Господом і Спасителем. Алілуя! Народ Божий, я хотів би, щоб ми ободрилися, щоб не зважаючи, чи, чи ми тішимося, чи ми страждаємо, чи перед нами якісь утіха, чи перед нами якісь страждання, щоб ми завжди молилися і Богові співали, щоб пісня не замовкла. Ось там на небесах я ревную за проповіді, мені дуже подобається, коли е, є хороші проповіді в зібраннях, але недавно один брат таку мені трошечки, ну, е, сказав думку, мені так вона чуть огорчила, каже, на небесах не буде вже проповідників, а співаки будуть. <laughs> Ось. Мені, ну, ну ладно, хай буде так. Ось. Ми будемо вже бачити лицем в лице Ісуса Христа, ми будемо знати, а співаки і там будуть. То я хотів би, щоб наші пісні не переривалися, не зважаючи на те, де ми живемо, як ми рухаємося, які е, чуємо новини. Друзі мої, я хотів би, щоб в місті Вараші, в інших містах і селах, щоб люди бачили, що віруючі люди – це особливі люди. Це особливі люди. У них особливий погляд. Вони по-особливому дивляться на ці всі новини. Вони особливі. Вони, вони мають справді, брат переді мною говорив, люди бачать, чи ми справді віруючі, чи ми, знаєте, такі на, на словах. І ще, а, я казав про тих юнаків, чого я про них сказав. Ну, про це не написано в Біблії, але передання є. Таке, можливо, хто там знає, такі неканонічні книги Біблії, і ось там згадується в цих. Це передання. Ось. Ну, цікаво, євреї зберегли якісь речі. Ось. І ось цікаво, там написано про цих юнаків, які були в печі. Ось. І там написано, що вони там ходили серед того вогню, співали Богу і молились. Але давайте ми подивимося на Ісуса Христа і на апостолів. Я хотів би, щоб ми подивилися все-таки на Христа. Як Христос поводився, коли Він знав, що будуть труднощі, будуть страждання. І найбільші труднощі, які чекали Ісуса Христа, це момент Гефсиманії, ой, момент Голгофи. Пам'ятаєте, Він знав про це, Він попереджав учнів своїх. Ось. І він знав, і в одному моменті він каже, обгорнена сумом смертельним моя душа.
Ось. Знаєте, було досить складно. І давайте згадаємо, що ж Ісус, як Ісус реагував на це, як реагували апостоли. Почитаємо в Євангелії Марка, чотирнадцятий розділ, тридцять другий вірш. Марка чотирнадцять, тридцять два. «І приходять вони до місцевості на ім'я Гефсиманія, і каже він учням своїм, посидьте ви тут, поки я помолюсь. Ви тут посидьте, а я помолюсь. Але не просто посидьте, а моліться разом зі мною. Ось, а я піду туди помолитися». І ви пам'ятаєте, Ісус молився. Молився дуже ревносно, Він знав, куди дівати. В нього сумом смертельним також душа була затривожена, друзі мої, навіть в Ісуса Христа. І Він знав, що треба робити з тривогою, куди її потрібно дівати. В молитві до Бога, до Його престолу, в Його руки. Його руки сильні, вони понесуть ці всі тривоги. Ми не справимося, друзі мої, а Його руки понесуть. Тобто вони молилися. Вони молилися, Ісус молився, а учні мали би молитися, не молилися. Ось, я вірю, серед нас таких нема. Ми молимося всі. Ми знаємо, куди дівати ці всі наші тривоги. А чи співали? Знаєте, коли я це місце згадав, я люблю обов'язково в своїх проповідях про Ісуса згадати. І не просто згадати, це є центр нашого життя, на, на, наш, нашої віри і е, кожної проповіді. І думаю, чи співали Ісус із апостолами, чи співали, чи не співали, як ви думаєте? І ви знаєте, знайшов місце Писання, виявляється, співали, мені так легко було, мені зразу так стало добре. Ісус з апостолами співали. Читаю Марка, чотирнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Марка чотирнадцять, двадцять шість. А коли відспівали вони, на гору Оливну пішли. Відспівали, до речі, співали всі, і апостоли співали, Ісус співав. Ось. А вже пішли на гору Оливну, і там Ісус молився, апостоли не молились. Ось, то їм там мінус. Але Ісус, знаючи, що зараз Він іде на Гефсиманію, після Гефсиманії буде Голгофа. І що Ісус з учнями робить? Співають, співають. В Ісуса на устах був спів Алілуя. Ісус співав, Ісус молився. І Він пройшов Голгофу, Він пройшов страждання. Да, Бог не забрав. Він просив, Отче, якщо можна, хай мине мене ця чаша. Але все-таки так сталося, що йому потрібно було йти на Голгофу. І він пройшов. Він пройшов страшні муки, страшні страждання. Чому він був підготовлений? Як він готовився? Він молився і співав. Він співав і молився. Давайте підійдемо до висновку, друзі мої. Ми будемо мати молитву. І я думаю, що ми ще і заспіваємо псалом гарний разом. Мені дуже подобається, коли хор співає. Мені дуже подобається, коли церква співає, коли є загальний спів. Це дуже добре. Я пам'ятаю на цьому місці, коли ще в дусі церква співала, я не знаю, є таке зараз чи немає, але Раніше було, ось, це дуже велике благословіння, друзі мої. Спів це є це благословіння від Господа. І там буває, де просто слово не торкається, то там, де слово плюс є спів, десь то обов'язково то гарно слово торкається. Отже, друзі мої, якщо ми страждаємо, то Яків що каже? Молися, а якщо тішимося, то співаємо псалми. Но це на початковому рівні. А вже для більш духовних, коли треба співати, а коли треба молитися. Завжди треба співати і завжди потрібно молитися. І коли страждаєш, співай, молись, молись, співай. І коли тішишся, не забувай не тільки співати, тоді легше співати, тоді простіше співати, коли тішишся. Але не забувай молитися, знай того, хто тобі дав цю благодать, хто дав тобі цю утіху. І давайте, я обіцяв, що ми ще звернемося до пророка Авакума. Ось. Я почав читати третій розділ з другого вірша, його молитву, а потім той псалом. А мені цікавий дуже перший вірш. Я взагалі подивився, думаю, ну Авакум, ну, хороший пророк, такий, такий вірш написав, залишив для нас. Авакума, третій розділ, перший вірш. Молитва пророка Авакума для співу на струнному приладі. Я так аж спочатку не зрозумів. Так це молитва чи це спів? Спів чи молитва? Це молитва для співу. Ось. Виявляється, можна молитися співаючи, можна співати молячись. І взагалі треба завжди спілкуватися з Господом і бути з Ним. Якщо тільки той момент, коли ми віддалені від Господа, так, тоді написано, хай ваша радість перетвориться в сум. Так, тоді вже не треба ці, ці радості. Но коли ми знаємо, що в наші відносини з Господом на висоті, нормальні відносини, поправлені, все нормально, то тоді, як пророк Авакум, молися співаючи, співай, молячись, і Господь Бог благословить і не залишить свій народ. Алілуя! Давайте ми піднімемося. Ми зробимо зараз те, про що говорив нам Господь.